Друзі, вітаємо у Харківському медіахабі. Зараз із нами у студії начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Харківській області пан Serhii Kolosovskyi. Сьогодні заслухаємо оперативну ситуацію у Харківській області, що склалася за минулий тиждень із 8 по 15 травня, а також поговоримо про запобігання загибелі людей на водних об'єктах під час купального сезону. Пане Сергію, вам слово.
Добрий день. Хотілося б поділитися такою інформацією, що протягом тижня з 8 по 15 травня всього здійснено виїздів за сигналом тривога 172, на ліквідацію пожеж 91 виїзд, в тому числі пов'язаних з веденням бойових дій 8 виїздів, інші виїзди 78, це виїзди на ДТП, допомогу населення, обстеження наслідків ворожих обстрілів, загинула одна особа. Також на території області сапери виїжджали на знешкодження вибухонебезпечних предметів 282 залучення, знешкоджено 765 боєприпасів. Наразі на Харківщині працюють сапери зведеного загону ДСНС, 38 піротехнічних розрахунків, 192 особи, 76 одиниць техніки. Також хотів би нагадати, що на сьогоднішній день з початку роботи по розмінуванню вже обстежили понад 2765 гектарів території, обстежено 1500 кілометрів лінії електропередач, виявлено та знешкоджено боєприпасів більше 67 тисяч. Також хотів би зазначити таку трагічну ситуацію. Одна цивільна особа підірвалась на вибухонебезпечних предметах. 11 травня близько 7:30 44-річний мешканець Ізюму підірвався на протипіхотній міні типу «Пелюстка», наступивши на неї. На сьогоднішній момент знаходиться в лікарні, йому наразі ампутували ступню. Також ситуація була 11 травня в Золочівській громаді, селище Турове, на невідомому вибухонебезпечному предметі підірвався трактор. Постраждалих немає. Хотів би ще раз звернутися до мешканців Харкова та Харківської області, особливо території, там, які були деокуповані, Небезпечних предметів, на жаль, дуже багато. Всі території на сьогоднішній момент не знешкоджені. Є дуже великий ризик наткнутися на вибухонебезпечний предмет, тому що ворог, відступавши, мінував територію. Також вони використовували дистанційне мінування, це розкидування протипіхотних всяких вибухових пристроїв, які на сьогоднішній день являються небезпечними і в будь-якому випадку може трапитися трагедія. Тому хотів би застерігати, щоб переміщатися лише по твердому покриттю, по асфальтованим дорогам, не сходити в сторону, особливо уникати відвідування лісів, лугів, якихось посадок і таке інше. Тому ці ситуації трапляються, на жаль, щотижня. Люди гинуть просто від вибухонебезпечних предметів, які знаходяться, вони їх знаходять в різноманітних місцях. Тому застерігаю кожного з вас. Що стосується другого питання, це запобігання загибелі людей на водних об'єктах. Хотів би також розпочати свою інформацію з статистичних даних. Що стосується 2022 року, то на об'єктах були вилучені, на водоймах були вилучені 29 загиблих, з них двоє дітей. На сьогоднішній момент уже на території області вилучені тіла 20 загиблих людей. Це в Ізюмському, Чугуївському районах 4 особи, Богодухівському, Куп'янському, Харківському 3 особи, Лозівському 2 та Красноградському 1 особа. Також хотів би зазначити, що в минулому році за активних бойових дій органами місцевого самоврядування не визначалися місця для масового відпочинку людей на водних об'єктах пляжів, обладнано, які функціонували б і приймали відпочиваючих, на території області не було. На сьогоднішній момент ситуація складається таким чином, що деякі міські територіальні громади вже визначили місця для відпочинку. Це безпосередньо Безлюдівська селищна рада, 4 об'єкти буде, 4 пляжі функціонувати. Пісочинська селищна рада – 1 пляж, Краснокутська селищна рада – 1 пляж і Зміївська міська рада теж 1 пляж. 7 пляжів на території області на сьогоднішній момент визначені і будуть обладнуватися, буде проведено обстеження території, прилягаючої до пляжів, буде також проведено обстеження підводної частини пляжів для того, щоб убезпечити, буде проведено комплекс заходів для забезпечення, щоб цей пляж відповідав правилам безпеки людей на водних об'єктах, будуть рятувальники чергувати, буде медичний персонал, будуть засоби для надання допомоги, для рятування на воді. Весь комплекс заходів буде визначений. У всіх інших, наприклад, громади, які були окуповані та знаходяться в безпосередній близькості з окупованими територіями, Визначатися місця для відпочинку не будуть, тому що існує дуже великий ризик виникнення надзвичайних ситуацій, тобто і вибухонебезпечні предмети, які можуть знаходитися як на береговій частині, так і в підводній частині цих водойм. Тому така ситуація складається на сьогоднішній момент в Харківській області. Що стосується роботи з боку головного управління, то інспекторським складом на територіях, де не проводяться активні бойові дії, буде проведена масова роз'яснювальна робота щодо проведення відпочинку, як відпочивати, де можна, де не можна, з врученням листівок. Тому хотів би застерегти всіх харків'ян, що, ну, звісно, відпочивати можна лише на водоймах, які визначені для цього, які обладнані всім необхідним для надання першої допомоги і рятування людей на водних об'єктах. Якщо вже така ситуація трапляється, і люди там вибирають відпочинок десь самостійно, тому хотілося б застерегти, що це може бути небезпечно, що, на жаль, небезпека може ховатися там, де її не очікуєш. Це на сьогоднішній момент факт. Тому хотів би застерегти людей не робити цього, не відпочивати в місцях, які не знайомі, не відпочивати в місцях, де були насамперед окуповані або знаходяться в близькій відстані від окупованих територій, тому що ворог, я вже наголошував, він використовував дистанційні способи мінування. Тому ризик небезпеки дуже великий. Тобто це вся інформація, яку хотів би на сьогодні вам розповісти. Які питання, готовий відповісти.
Дякуємо, пане Сергію. Шановні колеги, будь ласка, питання.
Вітаю, Ірина Гнатюк, Суспільне Харків. Щодо теми про порятунок людей на водоймах, ви назвали 29 людей вже цього року, це від початку?
Цього року, від початку року, 20 осіб загинуло на водних об'єктах. 9 людей загинуло внаслідок утоплення, 2 особи знайшли в воді, але причина смерті не відноситься до утоплення, і по 9 особам ще триває слідство, встановлюють причину смерті. Але 20 людей вже знайшли в водоймах Харківської області, так.
І скажіть, будь ласка, ви назвали 7 пляжів, які будуть відкриті цього року. Це планується до відкриття.
Планується до відкриття, так, да.
Ви не назвали Харків. У Харкові не будуть працювати?
На сьогоднішній момент вирішується це питання, будуть з'ясовують, місцеві органи влади розглядають це питання, тобто поки інформації немає, але до купального сезону ще є деякий час, я думаю, інформація буде більш детальна трошки пізніше.
І що входить в ваші обов'язки, тобто обов'язки Держслужби з надзвичайних ситуацій при перевірці? Що маєте перевіряти, чи вас мають якось запрошувати, чи самі?
На сьогоднішній момент перевірки заборонені. Головне управління і Держслужба взагалі не проводить жодних перевірок. Нами проводиться лише масово роз'яснювальна робота щодо безпеки під час відпочинку на водних об'єктах. Інспекторським складом буде і на сайтах, і на всіх порталах безпосередньо, які доступні на сьогоднішній момент, буде проводитися масово роз'яснювальна робота. Це все, що на сьогоднішній момент ми можемо вправі робити. Що стосується організації безпечного відпочинку, відповідно до правил безпеки на водних об'єктах, це все покладено на місцеві органи виконавчої влади. Безпосередньо вони затверджують перелік об'єктів, де буде проводитися відпочинок, і відповідно до цього тоді проводять роботи щодо обладнання місць відпочинку відповідно до правил. Отака ситуація з сьогоднішній момент з відпочинком на воді.
Водолазну службу у вас замовляють, так?
Так, на сьогоднішній момент в області діє дві аварійно-рятувальних водолазних служби. Це безпосередньо центр розмінування, який знаходиться в Ватутіно Харківського району, і Харківська обласна водно-рятувальна служба, яка знаходиться, дислокується в місті Харкові, які будуть виконувати роботи по обстеженню акваторії дна пляжів і таке інше.
Тобто ще не приступали до такого обстеження.
Ні, на сьогоднішній момент лише тільки визначено 7 місць. Це все ще буде попереду. І забезпечення матросами, рятувальниками, і медичний персонал, і обстеження дна акваторії. Тобто на сьогоднішній момент, ну, зазвичай десь купальний сезон починається десь після 15 червня. Тобто ще місяць є для того, щоб організувати цю роботу і відкрити пляжі.
І з приводу ситуації, яка склалася за цей тиждень з виїздами, можете ще раз нагадати, як минув цей тиждень, мається на увазі, чи де складніше було виїжджати на гасіння пожеж?
Ну, на сьогоднішній момент найскладнішими ситуація залишається в Вовчанській територіальній громаді, в Куп'янському районі, це і Бурлуцька громада, і Дворічанська громада. Також ситуація наразі дуже надто складна. Там щоденні обстріли, загроза життю і як рятувальникам, так і людям, вона, на жаль, не зупиняється і, на жаль, не покращується. Тобто всі проходять ну, ситуації в надлюдській праці.
За суботу-неділю виїжджали ваші на гасіння пожеж внаслідок обстрілів?
Ну, внаслідок обстрілів ми виїжджали на перевірку пожеж. Що стосується в Харкові, я можу зараз сказати, от що було. Це пожежа от після ракетного обстрілу на станції Зарічанка, це 8 травня 22:25, 62 пожежно-рятувальна, це в районі Солоніцівка Харківського району. 9 травня виїздили на пожежу під час обстрілу Петропавлівська громада, село Петропавлівка, горів будинок, гараж та господарчі споруди. 10 травня виїздили Вовчанська територіальна громада, селище Вільча. Під час мінометного обстрілу пошкоджено п'ятиповерховий, 5 приватних домогосподарств, одна людина загинула, одна пострадала. 11 травня близько 12 ворог вдарив з ракетної системи залпового вогню по Бурлук Харківського району. Були пожежі в приватному домоволодінні, горіли домашні речі, автомобілі. За попередніми даними до лікарні зверталися 3 особи. Тобто ситуація 12 травня теж виїздили в Борову Ізюмського району, 13 травня виїздили в село Хатнє Великобурлуцької громади, теж пожежа приватного домогосподарства. Це всі ці виїзди були під час ворожих обстрілів. 14 травня виїздили на пожежу в Куп'янський район, село Подоли. Також там пожежа була під час обстрілів. Так що щодня наші підрозділи залучаються до ліквідації пожеж, та виїзди бувають навіть якщо під час обстрілу, після обстрілу пожеж не було, наші підрозділи залучаються до рятування людей, розбору завалів і таке інше, надання допомоги постраждалим, тому що не завжди від обстрілів бувають пожежі. Просто можуть бути руйнація будинків, там, але ми теж виїжджаємо і надаємо допомогу нашим мешканцям.
Дякую.
Маємо ще питання зі студії.
Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив». По вибухонебезпечній ситуації у селі Турове Золочівської громади. Там тракторист двічі наїжджав на міну. І ось 11 травня, 11, коли він наїхав на міну і не постраждав, голова Золочівської селищної військової адміністрації Віктор Коваленко сказав, що до цього там вже були, перевіряли це місце сапери, вони знайшли 5 мін і так далі. Чи перевіряли сапери, чи це були сапери ДСНС, і якщо ні, то як, в принципі, могло таке статися, що вже перевіряли, а після цього там Все ж таки була міна.
Ну, я на це питання відповім таким чином. Ви ж розумієте, якщо там ідуть постійні обстріли, постійні ситуація з дистанційним мінуванням можлива. Не можу зараз відповісти на це питання, це знаходиться трошки не в моїй компетенції, що стосується безпосередньо сапери розміновували, не розміновували. Наші піротехнічні підрозділи працюють тут автономно, безпосередньо. Тобто, якщо необхідна така інформація, це питання ми можемо вивчити і надати більш точну інформацію, тому що я зараз, ну, не хочу там, щоб не помилитися.
Дякуємо, пане Сергію. А невеличке уточнення від наших колег просять поставити питання. Як ви сьогодні вже згадували, що наразі у Харківській області буде 7 пляжів, які готуються, плануються так до відкриття. Зокрема, це те, що у Безлюдівці на місцевій комісії з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій було обрано 4 таких локації. Підкажіть, будь ласка, процесуально, як це відбувається? Тобто спочатку це рішення міської влади або районної адміністрації місцевої, і потім вони вже звертаються до ДСНС.
Ну, да. Ні, не звертаються до ДСНС. Взагалі така ситуація, вони вирішують, де будуть відкривати пляжі, вирішують, хто буде обладнувати. Тобто це, наприклад, територія може бути віддана комусь там в оренду під якісь там якимсь суб'єктам господарювання. Вони їх зобов'язують обладнати пляжі, і вони виконують відповідно до правил пожежної, правил відпочинку на водних об'єктах. Ці пляжі, якщо будуть обладнані, вони потім роблять комісію. Якщо по можливості нас залучають, можуть не залучати, правила безпосередньо на сьогоднішній момент не чітко не прописують, що ми повинні бути присутніми на цій комісії, і складають акт про готовність даного об'єкту до роботи. Якщо в ньому все виконано, тобто така ситуація. Якихось там заходів адміністративного впливу чи якихось там перевірок на сьогоднішній момент немає. Ці всі заходи покладені безпосередньо на місцеві органи влади. Тобто така на сьогоднішній момент, на сьогоднішній день така ситуація, що в законодавстві.
Дякуємо за вичерпні відповіді, дякуємо за надану оперативну інформацію. Нагадуємо, що сьогодні з нами у студії був начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України у Харківській області, пан Serhii Kolosovskyi. Хочемо ще раз нагадати і звернутися до жителів та гостей Харкова та Харківської області не нехтувати правилами безпеки. За діяльністю Харківського медіахабу дивіться, слідкуйте на наших платформах. Разом рухаємося до перемоги. Слава Україні!
Дякую.